Привіт! Знаєте, є одна річ, яка об'єднує і мільярдерів, і звичайних підлітків. Звучить трохи дивно, а от і ні. Це фінансова культура, і це, по суті, особистий ключ до успішного майбутнього. Давайте розбиратись, як він працює. І знаєте, краще й не скажеш. Ця метафора Воррена Баффета просто ідеально ілюструє головну ідею. Ті фінансові рішення, які ми приймаємо сьогодні, створюють тінь, в якій ми будемо відпочивати завтра.
І це, до речі, не просто красиві слова. От подивіться на самого Баффета. Він почав діяти ще дитиною, інвестувавши всього сто двадцять доларів. Всього сто двадцять! Це ж доводить, що справа не в якихось там величезних грошах на старті, а саме у звичці, яку людина формує ще змалечку.
От і виникає питання, що ж може бути спільного у мільярдера і підлітка? На перший погляд – нічого. Але відповідь насправді і є ключем до розуміння всієї цієї теми. Історії, які ми зараз розглянемо, якраз і покажуть цей зв'язок.
Отже, давайте розбиратись, що ж це таке. Дуже важливо зрозуміти. Фінансова культура – це не про те, скільки грошей лежить на рахунку. Абсолютно ні. Це про те, як ми з ними поводимося. Все крутиться навколо звичок і, звісно, нашого мислення.
Щоб у всьому розібратись, почнімо з основ. От є такий термін «фінансові компетентності». Що це? Ну, по суті, це набір інструментів у нашому арсеналі. Тобто це те, що ми знаємо про гроші, як скласти бюджет, як працюють інвестиції і так далі. А от фінансова культура – це вже зовсім інша історія. Це про те, як саме ми використовуємо ці інструменти кожен день. Це наші щоденні дії, які виростають із наших знань, цінностей і так, навіть з виховання та досвіду. Ну, з теорією, здається, розібралися. А найкраще все це зрозуміти, звісно, на живих прикладах. Тож давайте познайомимося з трьома абсолютно різними людьми та їхніми підходами до грошей. І перша наша героїня – це чотирнадцятирічна Аліна. Вона звичайна восьмикласниця, але в неї є дуже чітка і довгострокова мрія. І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, Аліна не просто сидить і мріє. Ні, вона діє. Щотижня, стабільно, сто п'ятдесят гривень. Це ж про дисципліну? Дисципліну, яка веде її до цілком конкретної мети, пов'язаної з її захопленням. Оце і є фінансова культура в чистому вигляді. Добре, рухаємось далі. Тепер у нас Оксана, їй вісімнадцять, вона студентка. І вона теж активно керує своїми грошима, щоб здійснити свою мрію.
У Оксани підхід трохи інший, але подивіться, який він ефективний. Вона не просто відкладає гроші, вона планує, відстежує, куди все йде, і зверніть увагу на її золоте правило – десять відсотків з будь-якого доходу на подорож. Це ж така проста, але неймовірно потужна звичка.
А тепер подивимось на нашого третього героя. Це Микола. Йому двадцять п'ять, він програміст. Зарплата в нього, ну, скажімо так, хороша. Але є одне але – жодного фінансового плану.
І от історія Миколи – це такий собі холодний душ. Вона показує, що навіть високий дохід – це ще не гарантія стабільності. Зовсім ні. Його підхід «живемо один раз» створює величезні ризики, адже будь-які несподівані витрати можуть просто вибити його з колії.
А тепер давайте поставимо їх усіх поруч. Ця таблиця, як на мене, просто ідеально все показує. Дивіться, у Аліни та Оксани є чіткі цілі та системний підхід. У Миколи ані того, ані іншого. І саме це, а не їхній вік чи скільки вони заробляють, визначає, куди рухається їхнє фінансове життя.
Окей, ми побачили, наскільки різними можуть бути фінансові шляхи. Але чому? Чому звички Аліни та Оксани працюють настільки добре? Виявляється, є один дуже потужний принцип, який, по суті, і пояснює цей секрет успіху.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Як? Як такі, здавалося б, дрібниці, якісь там заощадження, списки покупок, ведуть до таких колосально різних результатів? Відповідь ховається в одному дуже відомому принципу.
Все починається ось із цієї цифри. Запам'ятайте її. Це відсоток наших ключових, найважливіших дій.
А приводить він ось до такого вражаючого результату. Це відсоток нашого успіху. І зв'язок між цими двома числами – це і є той самий ключ.
Це принцип Парето, або, як його ще називають, правило вісімдесят на двадцять. І суть його геніально проста. Лише невеличка частина наших зусиль, ті самі найважливіші двадцять відсотків, дають левову частку результату – цілих вісімдесят відсотків. В історії Аліни та Оксани ці двадцять відсотків – це якраз їхні регулярні заощадження та бюджет. Саме ці кілька звичок кардинально змінюють все.
Гаразд, з теорією все ясно. Але що з цим робити на практиці? Давайте перейдемо до конкретного плану дій. Такого, який кожен може почати впроваджувати. Ну, хоч завтра.
Ось вони. П'ять простих, але, повірте, надзвичайно потужних правил. Перше – вести бюджет. Треба ж знати, куди йдуть гроші. Друге – планувати витрати, щоб не було імпульсивних покупок. Третє – бути економним, шукати кращі пропозиції. Четверте – ставити цілі, як Аліна й Оксана, це ж головна мотивація. І п'яте – постійно вчитися, цікавитися фінансами. Ось це і є ті самі двадцять відсотків зусиль, які дадуть вісімдесят відсотків результату.
І наостанок хочу залишити вас із цією думкою від Коко Шанель. Вона, як на мене, просто в яблучко. Щоб досягти нових фінансових висот, потрібні нові дії. Можливо, саме одна з тих п'яти звичок, про які ми щойно говорили, і стане тим самим першим кроком до великих змін. Варто над цим замислитись.